Всім привіт!
Вітаємо, друзі! двадцять дев'яте вересня, сьогодні в Ярика день народження. Але йдемо в школу. Казали йому зранку, може, подарунки, то він ні, каже, до вечора, навіть й не думайте дарить. Знаєте, я коли був мари... малим, то мені аби все зразу, все зранку, який там вечір. В тебе, Ярик, витримка желізна. Ти що? Так що зараз проведемо його в школу. Вечором тебе зустріну. Ти будемо щось празднувати, да? Воно вечір, Ярик, бистро. Раз, раз, я не встигну роботу поробити, як уже й вечір. Як ви зрозуміли, сьогодні в Ярика день народження. Хтось запитував, скільки Ярику років або в який клас він ходить. Я вибачаюся одразу, але я випадково написав невірний комусь коментар. Ярик ходить в третій клас, малому дев'ять років. Я написав, що другий, він мені і досі десь там у другому, десь у першому. Ні, він ходить в третій клас, йому дев'ять років. Випадково вибачаюся ще раз. Ось так. Тому я знаю, що малий мене іноді дивиться, отак сидимо в хаті, чую в кімнаті в другій, вже <laughs> себе чую. Тому буде такий тобі, Ярюха, сюрприз. Ми тебе вітаємо з мамою. До речі, запитують, де наша мама. Мама в нас є. У нас нормальна сім'я, всі, як кажуть, вдома, всі на місці. Мама є, просто не всі люблять зніматися. От і все. Мама постійно за кадром, роботу свою випо-, ну, якби виконує, все робить. Просто хтось любить зніматися, хтось не любить зніматися. Ось і все. Все нормально, якби. Багато блогерів, знаєте, теж себе не показують, просто якусь роботу інформативно і все. Тому так, мама на місці, все добре. Знаєте, сьогодні буде таке відео нарізка різного. Тобто Ярика я вам вже показав, як ми зранку одводили його на автобус до школи. Зараз таке, такий буде коротенький вступ, те, що я зараз з вами говорю тут. Далі я вам покажу роботу. Ми здаємо перець сьогодні сітками на магазин. Така в нас сьогодні так, ну, таке невеличке буде замовлення. Здаємо Геркулес, Crimson King. Геркулес продали. Здаємо Crimson King і Білозірку. Пакуємо в сітки. І сьогодні сестра відвезе до магазину.
Тому давайте я вам покажу, як це все відбувалось, а далі продовжимо. Коротке включення по перцях та помідорах. Пакуємо на магазин отакі сітки по десять кілограм. Перець білозірка, також перець Геркулес. Ось такий у таких бананових типу ящиках по двадцять кілограм в ящику. І скажу вам, знаєте, що постояв він декілька днів і почав ось такий будь м'яким. Не увесь, ну, ось такий є. Так, помидор сливка. Сливка це Даліда, Баста, тут все вкупі і Ріо Гранд. Теж пакуємо по двадцять кілограм. Будемо здавати. Також ще зелений. Зелений сьогодні відправиться в погріб. Постояв він трохи там, бо ще багато. Ще багато перцю. Той потрібно продати, той. Потім бананки ще стоять ось з цим перцем. Тут теж Геркулес, але трішки менший. Тут у нас зелений перчик, тут червоний. Я його вчора по, ну, поділив так. Там п'ять бананок теж з перцем. Тому потрібно спішити його здавати, бо, бо робиться м'яким. Так, вчора ми тільки перебрали, то сьогодні вже, дивіться, піде він на продаж, а зелений завеземо в погріб, хай він там постоє. Поки ми продамо цей червоний, такі кубики. Так, це все показав. Помидор. Помидор, помидор теж портиться, ось постояв два-три дня і вже отакий. Це Баста. Так, гора перцю тут. Це подарок Молдови, тільки він зелений. Поки що він не йде зовсім. Навіть білозірка дрібненька і та, і та йде. Так, тут у нас теж помидор. Тут перець. Тут у ящику теж гора перцю. Такого. Кубики зелені тут. Це Геркулес залишився. Оце Геркулес. Я його теж завезу в погріб, хай він там постоє, трішки позберігається довше. Можливо, туди далі ми його здамо трішки дорожче. Зараз беруть його по тридцять п'ять, це оптова ціна на магазин. Так, оце все, що залишилося з білозірки. Е, зараз те відвеземо. Вибрали ми, де такий більший, нас попросили, а зараз візьмемо ті сітки і вже будемо більш-менш такий середній фасувати по десять кілограм в сітку. І зовсім маленький теж піде окремо. Ось так. Сьогодні, друзі, працюємо самі. Ярик в школі. Тому ось такі справи.
Так, сітки пакуємо в машину. Тетя Марина щось підсчитує касу, да?
Бухгалтер. Бухгалтер.
Тетя Марина бухгалтер. Гарна сливка на кінець вересня. Там мало. А давай його у зад... на, на задню сідуху. Дома теж ідуть, іде такий перець по десять кілограмів сіточки. Продаємо його по двадцять гривень. Сітка двісті гривень. Ось так. Так, загрузили ось так Таврію. Там ящик, тут два перці, там перці. Багажник теж повний. Коротше, зараз будемо відвозити. Ще заглохне тут. Заїхала не з тієї сторони. Тут у нас ще один ход є з іншої теплиці.
триста сімдесят.
Добрий вечір.
Угу.
Що там, здали?
Угу.
Круто.
Так.
Машина пуста, ящики вернули.
Да.
А де ж ящики?
Ні, які щеки, вона з Черкас їхала.
А.
Угу. Включай візьму вже.
Так. Ідемо, друзі, працюємо далі. Покажу, як ми фасуємо перець білозірку. Придумали такий непоганий хід. Продавати його не по кілу зараз, а виключно по десять кілограм з сіткою. Значить, дивіться, фасуємо отакі сіточки, я вже вам їх показував, по десять кілограм. Перець білозірка. Ті чотири сітки ми вже відвезли. Замовлення ще на завтра буде ото. Зараз набираю ще ось так. Коротше, грузимо, грузимо по десять. Отакий перчик. Більшу білозірку ми вже продали, це вже така ось залишилась, тому пакуємо так щільненько, щоб було десять кілограм. Вручну набираємо, бо перець невеликий і ну, він коли крупний, оцей перший білозірка йшла, великий, товстий такий, то да, його можна засипати і все. А зараз його потрібно руками так добре укладати, щоб вийшло десять кілограм.
Бо так, ну, не вийде, щоб засипати і просто закрити. Там вийде не десять, а кілограм сім може. Може так. Тому продаємо ось так, такими сітками. Непоганий. Така сіточка, друзі, двісті гривень. Це, ну, в моєму, ну, в моїй області. п'ять сіток тисяча, все. Рекламу дали. У мене зараз реклама кругом. В усіх соцмережах, то тільки приймаємо замовлення. Ось так. Ось таке було, друзі, відео майже за день. Зараз дофасую ще перець. Відмітимо тих людей, які замовили. Далі зустрінемо Ярика. Ну а далі, а далі, звісно, далі буде. Далі буде багато відео, цікавих відео, корисних відео. Іноді зі мною, іноді з Яриком. Подивимось. На цьому все. Дякую за увагу, за підписки, за коментарі, за перегляди. Всім гарного дня. Хай щастить.